На поминальні дні з обережністю. На миколаївських кладовищах щодня знаходять вибухонебезпечні предмети. Працівники ритуальної служби попереджають: відвідувати цвинтарі нині треба з максимальною обережністю. Більше про це у наступному сюжеті.
З настанням весни та напередодні Великодня миколаївці наводять лад на могилах своїх родичів. Та прибирання і поминальні дні в умовах повномасштабної війни можуть бути небезпечними. Чи не щодня на кладовищах Миколаєва працівники ритуальної служби знаходять залишки реактивних систем залпового вогню та інші вибухонебезпечні предмети.
Кожен день проводяться роботи на кладовищах, особливо тих кладовищах, які відвідуються часто громадянами. Кожної неділі знаходять, а де декілька буває декілька разів на неділю.
На цвинтарі систематично викликають поліцію та ДСНС, аби ті оглянули потенційно небезпечні знахідки. Нині найбільше таких предметів знаходять на Мішковському та Балабанівському кладовищах.
Було перевірено 4 кладовища, ті кладовища, які є основні для відвідування громадян. Там, де проходять поховання, підпоховання померлих, це Мишковське кладовище, кладовище селища Балабанівка, кладовище селища Матвіївка і старе кладовище Корабельного району на вулиці Жукова. Вони були оглянуті співробітниками комунального підприємства з робітниками ДСНС.
Співробітники комунального підприємства також обстежують кладовища, однак самостійно охопити великі площі фізично не можуть. Тому закликають миколаївців бути відповідальними та вкрай обережними, адже небезпека може чатувати на будь-якому клаптику землі.
По-перше, не чіпайте вибухонебезпечні чи, можливо, вибухонебезпечні предмети. По-друге, подзвоніть в ДСНС за телефоном 101 чи 102 до Національної поліції. Очікуйте прибуття відповідних служб на місце і вкажіть те місце, де ви знайшли той предмет. Далі дійте за указанням, за указівками правоохоронних чи служби ДСНС.
Нині усі кладовища Миколаївської громади відкриті для відвідування щодня. Аби убезпечити жителів міста, найближчими тижнями працівники ритуальної служби встановлять спеціальні знаки нагадування з чіткою інструкцією, як діяти у випадку небезпеки. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».